На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то йдіть і нею, і знайдете спокій для своєї душі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо один цікавий історичний факт, який має пряме значення до українського християнства. Коли ми відкриваємо історію, то перша достеменна згадка про русів датується 839 роком нашої ери, або 9 століттям взагалі. А до того, якби, як повторюся, було біле п'ятно в історії скіфів. Тобто там якби нікого не було. Хоча, коли звертаємося до історії, ми бачимо війну скіфів і персів приблизно в 5 столітті до нашої ери, коли скіфи перемогли Дарія І, великого персидського царя. А потім, якби, скажімо так, з 4 століття до нашої ери, до 8 століття нашої ери, все зникає, нація зникає, народність зникає, все, тут нікого немає. До того були славні лицарі, герої, а потім все зникає. І появляється лише там 8-9 століття, в 10 столітті хрещення Русі. Ну, так комусь було вигідно, так було зрозуміло. Але коли ми відкриваємо факти, ми знаходимо, що в 325 році на Нікейському соборі був присутній і приймав участь один із готів. А я скажу, що готи, скіфи, сармати – це, по суті, ті народності, які населяли наше минуле, нашу територію, нашу Україну. Саме з цих народів ми взяли історію, їхня кров тече в наших жилах. І ось в 325 році уже був він присутній, цей єпископ, на соборі. Він представляв, скажімо так, Україну, і в нього було перекладене Святе Письмо. Тобто це не так, що вони, ага, зібралися, от треба когось кудись відправити, давайте перекладемо. Це пройшло століття, напевне. Таким чином ми бачимо, що християнство, яке знаходилося на Україні, в Україні, ну, знаходилося на цій території, на цій землі, воно мало давню історію. Андрій, привнісши християнство, привніс, напевне, і літературу, ту, яка була на той час. Євреї, які розуміли мову свою, ізраїльтяни, і мову народів, з якими вони спілкувалися, могли дуже легко перекласти для того, щоб і інші народи розуміли і сприймали цю мову і Святе Письмо. Це перший історичний цікавий факт. Другий факт, коли ми звертаємося до заснування Києва, Ми знаємо одну легенду і знаємо іншу легенду. Одна легенда, коли Андрій прийшов, поставив свій кий, палицю, трость чи посох, по-різному можна називати. Поставив палицю свою, свій посох на горах Києва, сказав, тут буде славне місто. І знаємо легенду про Кия, Шека і Хорива, які приплили невідомо звідки, і хто вони були, історія якби нам не говорить. Лише така невеличка історична справка, що це було три брати з сестрою. Але давайте розберемо нетрадиційну версію. Ви її можете знайти в будь-яких джерелах в інтернеті або в інших книгах. А тепер подивимося на це все з іншої сторони. Андрій приходить як апостол, як пастух, з палицею, з посохом, по-українськи кий. Він ставить цей кий на горах і каже, тут буде місто. Місто пастуха. Христос себе асоціював з пастухом, і це один із атрибутів пастуха. Тому кий, це якби походить від слова, Київ, вірніше, походить від слова кий. Далі цікаво, що гори Шек і Хорив, вони також мають доволі цікаву історичне, навіть християнське походження. Шек, поясню, в Ізраїлі або на івриті є буква Ш, в грецькій мові немає букви Ш, є буква С, тому Шехіна перекладається по-єврейськи як С-кіна, Скінія. І ми маємо в Біблії Скінію, хоча в оригіналі воно має звучати як Шкінія. Звичайно, що в українській мові є Ш, Щ, С, тобто доволі широкий спектр звуків, які ми зберегли завдяки азбуці. Таким чином, Шек або Шекіна, Скінія, дуже легко ми можемо сказати, що це Шекавиця або Шехіна, іншими словами, це є Сіон. Тобто Скінія знаходилася на горі Сіон в Єрусалимі, і це якби могло так означати. Друге, Хорив, це друга назва Сіная, де Мойсей був отримав закон, заповіді, де ізраїльтяни були, де Господь явився Ізраїлю, це був Хорив або Сінай. Таким чином, апостол Андрій об'єднав дві цих гори в Україні, в Києві. Ну і Либідь, там можна різні версії, але це доволі такий символічний образ жінки в Україні. Лебідка, в Ізраїлі голуб, голубка. Тому могло мати таке своє значення.
В той же самий час ця місцевість, уже починаючи з самого раннього періоду християнства, з перших століть, заселялася пілігримами до самого середньовіччя, поки була відкрита Америка, і тоді вже дисиденти, християнські дисиденти, які були в Європі, вони вже уходили або плили в Америку, а до того часу вони мали кудись діватися. Якщо ви подивитеся історичні карти, то ви побачите, що тут, де територія України, історично чомусь біле п'ятно, якби нічого нікого немає, ніякої народності, ніякої нації. Все тому, що сюди сходилися дисиденти Західної Європи, які були з чимось не згодні з християнством Західної Європи, вони тут поселялися, тому що тут було вільне християнство, апостольське християнство. І лише князь Володимир, хрестивши Русь, перейняв греческе християнство, яке було державним християнством. А так то, ну, не дивлячись на те, в лісах і на полях України все ще знаходилися вплоть до 15 століття люди, які мали вільну думку, та і сьогодні вони залишилися. Але як би там не було, історія переписувалася, все це знищено по всій можливості. Тому ця територія була місцем прихистком в першу чергу для ізраїльтян, які в 7 столітті були виселені з своєї батьківщини, вони були вільними людьми і вони поселилися тут. Ця територія була прихистком для Західної Європи, також люди звідти приходили і вони поселялися. Це була територія і батьківщина для скіфів, які не могли терпіти ніяких завойовників і могли легко перемогти будь-якого завойовника на своїй землі. Таким чином ми бачимо, що все, що в нас є в Україні, воно має християнську основу, воно має християнські джерела. І місто Київ, і інші. Я просто не буду розглядати всі історичні згадки або спадщину всю християнську, яка є в Україні. Лише можу сказати одне. Все, що ми маємо, це та свобода, яка передалася нам предками. І ця свобода, вона знаходиться в нашій природі, в нашому духові. І ми маємо берегти це. Максим Рильський сказав: хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Амінь.